Так, всіх вітаю. Зіржавіла чи щось сталося з цією рамкою? Ось уже один ліхтар підсвітки випав, тому я вирішив її замінити і замінити на що? Не нову купувати, а на принтері надрукував. Є, до речі, дуже великий плюс саме Nissan Leaf в тому, що на них, до речі, схоже, що надрукував я те, те саме, те, що треба, бо там є ось такий розмір. Да. І відкручується вона, відповідно, зірочкою. Який це номер? Заіржавіла не знаю, але не шестикутник, а саме зірка. І з цього боку теж зараз ми відкрутимо. Вибачаюсь за якість відео, тому що вже стемніло, а в інший час поки що нема можливості це зробити. Так, тут був звичайний хрестик, тому, мабуть, тут, скоріш за все, гвинти не рідні. Ось як фари висять, і зараз ось безпосередньо сама рамка. І як ви, в принципі, бачите, вона згнила. Так. Ось. Але я цю рамку зараз ми з'ясуємо, як це ось так відкрутити. Так. Тут за великим рахунком і самі плафони поміняти, але то вже таке. Ну, один дав Бог. Чи тут защолки не має бути? Бачите, ну, будемо дивитись. Якщо що, є, є хомутики. Ось і цю рамку, як бачите, ось я надрукував. Її треба ще скріпити. Ось вона. І зараз ми перемістимось до іншого місця і це зробимо. Так, ну ось ця рамка. Деталі після друку. Я їх не хотів одразу розбирати, щоб дивитись на ось цю і бачити, щоб нічого зайвого не відламати. Да, друкував я пед, пет джі пластиком з тих міркувань, що наче цей пластик більш стійкий до випромінювання зовнішнього, на відміну від П Л А пластика. Хоча тут, в принципі, не так важливий це вплив, але все ж таки так, ну, зрозуміло, що ось це все треба видалити. І я думаю, зараз ще я ось тут швиденько відламаю, а решту вже камеру вимкну і гарно почищу. Ось це у нас сміття, а оці речі нам потрібні. Зараз продовжимо. Так, поки відколупував пластик, вже стемніло, я навіть трошки відколупав більше, ніж треба. Ось ці місця кріпежні, умовно, стали на свої місця. Так, і тут тепер треба скріпити ось ці дві е, пластини ось таким ось е, доповненням. Я це пластик завжди клею спеціальними акриловими рідкими гвіздками, так, але я їх, ось бачите, тільки ось так. Ось, але я їх забув на роботі, тому вирішив просто закріпити по два гвинтики в кожному місці. Це буде точно не гірше. Єдине, що, вибачаюсь, шурупокрут лінь доставати, ось була електровикрутка, нею просвердлю. Так. Ну і тут відповідно. Я думаю, це точно буде міцно і функціонально. Принаймні краще, ніж ось ці, ось ця пластина, яка тут якось стояла. Як бачите, машина не супер нова, ну, вірніше, не нова. Так, то на диво ось ці елементи Споплюжились. І я їх просто зараз гвинтик подивлюсь по товщині нормально. І його зараз сюди позакручую зовнішньою стороною. Так, всі зараз вставлю. Да, до речі, оці штучки, я не знаю, чи є в мене на відео, теж на Алішці купував там плюс-мінус за сто гривень набір гвинтиків. Ні, почекайте. Чи воно як? Ага, да, оце зовнішня частина. Так. І ще один. Ні, все ж таки навпаки треба, але ну, ця буде назовні, а ця всередині. Я думав, щоб шляпки назовні, але тут вони не сильно будуть стирчати, тому спокійно можна. Зато буде видно, викрутились чи ні. Я думаю, тут пластик закручено, то вібрації машини, тут воно буде самофіксуватись без гроверу, без нічого. Так, зараз підемо, поставимо, подивимося, як воно там буде. Ще раз скажу, що великий плюс Nissan Leaf в тому, що в безкоштовному доступі є купа різних або деталей, або доповнень. Я ще, мабуть, зроблю окреме відео. Я вже три речі надрукував. Ось в безкоштовному доступі. І ось така в нас рамочка вийшла. А оригінальна така, здається, біля тисячі дев'ятсот коштує. Ну, і є там продаються друковані, не знаю, по чотириста гривень, здається, чи щось таке. Ось то. Ні, це все правильно, це не треба.
Ось і йдемо ставити. Так, ну і ось ми вже тут все підладнали. Так, ось ці всі пропускаємо сюди під плафони. Ну, а далі її рамку ось цю просто пхаємо всередину, да, і прикручуємо. Я зараз прикручу, бо все одно я головою затулю, поки буду крутити. І потім покажу. Так, ось я вже все закрутив. Ось один фіксатор, так, другий. Ось цей, який я обламав, який фіксував, але то нічого. Ну і один ліхтар я вже вставив. Чудово там тримається. Ну і другий зараз теж вставлю. Ну все, в принципі, вставив. Зараз, сподіваюсь, ось буде видно. Бачите, все як начебто так і було. Цей світ можу прикрити. Ось. В принципі, мені сподобалось. На цьому все. Якщо якісь запитання, побажання, пишіть, я коментарі дивлюсь і відповідаю. До побачення.